Вітаю, мої дорогі глядачі! Ви на каналі Наталка про парфуми. Я Наталка і про парфуми, власне, тобі тут розповідаю. Блогерське життя, воно, знаєте, таке, що іноді мало не щодня тестуєш новий аромат, і не завжди про все вчасно я вам встигаю розповісти. І сьогоднішнього дня ми розпочинаємо такий собі міні-серіал із п'яти-шести серій, де будемо тестувати ті аромати в семплах, які в мене назбиралися за довгий час. Хто за мною слідкує в Інстаграм, той швидше отримує ось цю онлайн in-time інформацію. Якщо ви зі мною тільки на YouTube, то ви дивитеся мене скоріш за все раз на тиждень або раз на десять днів, то запрошую вас в Інстаграм, там завжди будете тримати руку на пульсі і дізнаватися про все найпершими. Ну, а я набираю собі каву, мою ранкову каву, а ви набирайте собі ваш улюблений смачний напій і йдемо розпочинати тестувати аромати. Кожна добірка буде тематичною, так як я люблю. І сьогодні на вас чекають ванільно-амброві аромати і, власне, шість семплів, про які розповідатиму, ось переді мною вже. Перший аромат, з якого хочу розпочати, від молодого французького нішевого бренду Matiere Premiere, і аромат називається Vanilla Powder. Наноситиму я одразу на коробочку, <laughs> то скільки блотерів не підготувала, але тут дуже зручні коробочки. Бренд в цілому мені подобається, він яскраво досить увірвався в ряди популярної ніші. Одним із критеріїв успіху, на мою думку, є парфумер Орельєн Гішар, і він же і засновник бренду. Тому й колекція ароматів вийшла логічною, технічною і красивою. Як то кажуть, ні додати, ні відняти, все на своїх місцях. Тут я вам ще підставлю аромати, якими відомий парфумер Орельєн Гішар, особливо в люксовому сегменті, щоб вам стало ще зрозуміліше, наскільки майстерний цей парфумер. А ми продовжуємо про Vanilla Powder, і це аромат про сучасну ваніль. З одного боку, це пудрова, справді, кокосова ваніль з відвертою лактонністю, солодко і привабливо. Це аромат, на який ти одразу звертаєш увагу, він яскравий. А з іншого боку, ця ваніль трішки Франкенштейн. Тут дуже багато мускусу, я б сказала, овердоза мускусу і амбродерево. І амбродерево тут з тим ефектом гарячої кип'яченої води. Тобто ти його відчуваєш, але ти його витримуєш. Аромат, який заповнює собою весь простір, аромат, який шлейфить дуже довгим хвостом, аромат, який подобається чоловікам, і аромат, який носять чоловіки. Сама бачила на власні очі. Ми зайшли в наш улюблений заклад на сніданок ще в момент, коли цей аромат тільки встав на полиці в ароматеці, і я бачила, як один відвідувач показував офіціанту чи то адміністратору новинку і пшикав йому на руку цей аромат. Повірте, Весь заклад пах Vanilla Powder. Що тут сказати, багато людей люблять такий напрямок сучасної амбродеревної мускусної ванілі, тим більше лактонні і кокосові відтінки дуже популярні. На цю ж тему ми зовсім недавно знімали в Парфюмбюро з Юрою Ukrainian Fragrance Community відео, і там тестували аромат від бренду Morph. Аромат називався Disumano, і це було дуже близько до Vanilla Powder. Роздивіться ці варіанти. І взагалі напишіть, як вам така ваніль. Наступний аромат знову про ваніль, і ця ваніль від Byredo під назвою Vanille Antique. Аромат також про досить сучасне звучання ванілі, але ця ваніль уже більш деревна та амброва. І так, коли вдихаєш, ти розумієш, що тут уже досить знайома зв'язка ванілі, дерева, амбри і смоли. І на самому початку відчувається якась фруктовість, дещо навіть ягідність, я б сказала, але вона мускусна і амброцинідна. І одразу в голові з'являється думка, що десь тут пробігав аромат від Тіціана Терензі, який саме, ну не знаю, ну я впевнена, що ви розумієте, про яку фруктовість мускусну амброцинідну я вам тут розповідаю. В піраміді зазначена слива, але це щось фантазійне, ну така слива Андромеда, може, сорту. Якась така слива. Якщо ви десь будете читати відгуки на цей аромат і побачите порівняння з Grand Soir від Maison Francis Kurkdjian, то абсолютно ні. Це зовсім різні аромати і зовсім різні звучання. Тут акцент все ж таки на ваніль і ось цю амбро-деревну мускусну частину. Grand Soir – це смоляна, амброва, глибока монументальна композиція. Так, він солодкий, він ванільний Grand Soir теж, але ну, вони зовсім різні. І я не буду тут кривити душею і говорити, що це моя улюблена ваніль. Я не дуже люблю такий напрямок, але я знаю, що люди люблять, і люди купують, люди вибирають. Я пам'ятаю, як в одному із відео, де ми опитували людей на вулиці про улюблені аромати, одна дівчина сказала, що вона познайомилася нещодавно із ароматом від Byredo Vanille Antique і просто закохалася, і чекає нагоди, коли вже купить і почне носити цей аромат. Тобто досить популярний напрямок. Третя ваніль під назвою Divine Vanille by Olivier Pescheux для бренду Essential Parfums. І це вже дуже добре, навіть відмінно. Divine Vanille побудована на комбінації самої ванілі і бобів тонка, великої кількості овердоз бобів тонка, бо одразу відчувається вишневість. Саме велика кількість овердоза бобів тонка в ароматах часто малює вишневість, особливо в комбінації з ваніллю. І тут саме цей акцент. Але на самому початку такий гарячий, пряний і солодкий акорд перечності одразу в ніс вривається, і вишневість.
Дійсно, чудова ваніль. Не знаю, наскільки вона божественна, але вона чудова. Так, розкривається в дерево. Тут і кедр, і пачулі, і, знаєте, вона не важка, вона така летюча. В серці тут є османтус. І, до речі, що хотіла зазначити, що на шкірі, на шкірі звучить значно красивіше, ніж на блотері. Тут можна сильно помилитися, тестуючи Divine Vanille в магазині на блотері, і не почути всієї тієї краси. Назву її недорогою супер ваніллю. Обов'язково знайомтеся, якщо раптом ви пройшли повз. Четвертий і п'ятий аромати будуть від бренду Maison Tahite, і обидва вони для мене стали відкриттям. До речі, ви знали, що Maison Tahite, Лабораторіо Ольфаттіво і Люсьєн Ферреро входять в один концерн і належать одному власнику. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але, можливо, комусь цікаво. Наносимо аромат Ванілад. Після розпилення одразу цитрус і ананас. Ананас такий стиглий, соковитий, ножем розрізаєш і на столі сік розтікається від того ананасу. І далі дуже впізнаваний, дуже знайомий акорд пачулі. І тут мозок починає просто катастрофічно швидко перебирати в твоїй голові картотеку і шукати, на що це тобі схоже. Звичайно, можна так зійти з розуму, але <laughs> мені, слава Богу, вдалося дійти, що це дуже схоже на пачулі з Angel Mugler, той самий класичний Angel. Ти це впізнаєш із тисячі. Якщо ти хоч раз в житті тестував ось цей класичний Angel від Mugler, давайте його на іншу сторону бризнемо, ти ніколи не переплутаєш цей акорд пачулі. Тут немає такого яскравого цитрусу і ананасу, звичайно, на початку, але пачулі, які розходяться в ванілад, дуже схожі. І все це так, але інакше. Акценти розставили по-іншому, і ось тобі уже сучасний носибельний Angel від Mugler. Отримай і розпишися. Більше фруктовості і цитрусів, а значить легше. Ваніль квітковіша, а значить прозоріша. Тут нічого не злипається, немає овердози цукрової вати, немає відвертого шоколаду, немає такої яскравої карамельності. Я б сказала, що цей аромат Ванілад від Vanille Tahite міг би бути ідеальним фланкером, можливо, літнім фланкером класичного Angel від Mugler. Я прямо рекомендую звернути увагу тим, хто завжди хотів класичного ангела, але не міг його носити. Ну він важкий цей аромат, що там говорити. От я купила десять мілілітрів і досі, он, бачите, скільки зносила. Я його майже не носила. І навіть незважаючи на те, що ну це справді подібно, в мене язик не повернеться звинуватити Maison Tahite в плагіаті, тому що аромат дійсно гарний. Другий аромат, він же п'ятий від бренду Maison Tahite, у нас Carnal Cacao. І на слові Carnal уявляєш одразу туберозу. Ну добре, я завжди уявляю туберозу, але якщо ви спробуєте Carnal Flower від бренду Frederic Malle, теж будете уявляти завжди туберозу. Давайте наносити.
Щедро нанесла. Ну і це вона. Спочатку відчувається холодна цитрусовість і неролі. Теж такі холодні, квіткові неролі десь між цитрусовістю, знаєте, як іноді зображують цитрусову магнолію в ароматах, свіжу таку. От це теж відчувається. Цитрус неролі, магнолія, щось середнє між цим всім. А далі починає розходитися і розкриватися біла пишна тубероза. І от якщо уявити, коли квітка на піку свого цвітіння розкривається настільки широко і віддає весь свій аромат, коли в неї аж з'являється жовта серцевина. От до такого ступеню розходиться аромат Carnal Cacao. Так. І тут з'являються навіть відтінки якоїсь соларності, от прямо до квітів тіаре, чампаки, але я впевнена, їх не було в піраміді. Натомість нам сказали, що там є дубовий мох, амброксан і какао. І чесно вам скажу, із цього всього я нічого не відчуваю. Ну, звичайно, треба було якось прив'язати цю туберозу до колекції какао. Ну, можливо, якийсь дуже чутливий носик відчує там какао, ну, мій <laughs> нечутливий не відчуває. Але і те, що я відчуваю перехід, таку трансформацію від холодної цитрусовості і свіжості до майже квіткової соларності, це дуже красиво. І ще хочу зазначити, що звучить цей аромат неважко, у ньому немає чогось того, знаєте, від чого болить голова від туберозних ароматів. Він не важкий, він збалансований, він такий делікатний і він звучить сучасно. Навіть сезон, я б сказала, весна-літо, прекрасно буде звучати в теплу погоду. Ще красивіше розкриється свіжість, і ось ця квіткова екзотичність, соларність буде звучати прямо прекрасно. І останній на сьогодні в нашій добірці аромат, я його вже ось так розпакувала, цілий конструктор, коробочка-конструктор, аромат про амбру, називається Amber Supermassive від бренду Les Eaux Primordiales, і це новинка двадцять четвертого року. Давайте наносити. А, в мене вже, вже вся долонь в цих ароматах. Ну, буду слухати ось так, бо там коні і люди, все змішалося. І я помітила таку хитрість у бренду Les Eaux Primordiales, а вони хитруни. Чому? Бо скільки ароматів, от я їх тестувала, звичайно, не всі, але багато тестувала, і у їх всіх ароматів стартові ноти настільки привабливі, настільки чіпляючі, настільки якісь яскраві, вони одразу тобі намагаються сподобатися. Ну, вони, власне, і подобаються одразу. І десь на підсвідомості воно тобі записує: Боже, як гарно, мабуть, мені таке потрібно. Ну, от хитруни вони. І тут те саме, Amber Supermassive. Одразу відчувається кориця, яблуко, як, ніби з якоїсь випічки. Алкогольність одразу відчувається, медовість якась, мабуть, класична комбінація мед-тютюн, щось солодке, дуже приємне, таке тягуче, те, що тебе ніби розслаблює одразу.
Все, я зрозуміла. В сліпому затесті я би це точно переплутала із Angel Share by Kilian. Я би, я би не сумніваючись сказала, що це Angel Share by Kilian. Але кого це хвилює, ну це дуже гарно. Я впевнена, що треба там почекати хоча б з півгодинки, щоб зрозуміти, в що ця вся краса буде розкриватися, але ж у мене вже є один аромат Кедр Superfluid від бренду Les Eaux Primordiales, який я так само купила на емоціях, можна сказати, по перших стартових нотах. Я, до речі, не можу сказати наразі про його шлейфовість і стійкість, оскільки, ну, мало часу. Його би на шкірі поносити. І в розкритті він бакарить. От я не знаю чим, чи це шафрановість з'являється, чи еверніл, але якщо там у відгуках хтось порівнює з бакарою, це правда, бо він таки бакарить. Ну, от пряно-алкогольно-медове, тютюнове продовжує відчуватися, але якась от шафрановість в ньому теж з'являється. Перекликається мені, до речі, з Amber Superfluid, бо це Supermassive, це новинка в червоному, так? І бази у більшості цих амброво-ванільних ароматів, вони подібні у бренду Les Eaux Primordiales, тобто це теж така собі хитрість. Ну, що можу сказати? Я симпатизую бренду Les Eaux Primordiales в цілому. Мені дуже подобається Musk Superfluid, але отак, щоб купити прямо зараз якийсь стомілілітровий флакон, я не впевнена, що я би обрала і точно сказала, що я хочу прямо сто мілілітрів якогось аромату цього бренду. І на сьогодні у нас все. Продовжуйте цю добірку в коментарях, напишіть, який з цих ароматів, можливо, у вас є, який є вашим улюбленцем. Доповніть, якщо ви хочете або носите якийсь красивий ванільно-амбровий аромат в коментарях. А з вами була Наталка, і на сьогодні у мене все. Чекайте наступну серію, дивіться цей серіал до кінця. Всіх обіймаю, цілую, па-па!